Четверта енергія – імператор, архетип імператора. Сила форми. Образ творця структури. Імператор у жіночому образі – це не про жорсткість заради контролю, це про глибоку потребу в порядку, у внутрішньому та зовнішньому фундаменті. Вона не просто керує, вона тримає, тримає себе, тримає простір, тримає життя інших. Це та, що першою встає і останньою засинає. Та, що знає, якщо не вона, ніхто. Але при цьому її серце не камінь. Її сила не в холоді, а в відповідальності, у здатності не зламатися під вагою завдань. Жіночий імператор – це не воїн у броні, це жінка, яка сама стала стіною. Але навіть у стіні може пробитися тепло, і тоді структура стає не пасткою, а домом. У системі метаматриці долі четвірка – це перша енергія, яка вибудовує структуру. Якщо трійка – це «я створюю», то четвірка каже «я формую, я відповідаю, я оберігаю». Це енергія опори, стабільності, керування. Вона знає, усе велике починається з маленької правильної деталі. І кожна цеглинка має значення, бо саме з них будується майбутнє. Але з іншого боку, вона жорстка. І якщо ця жорсткість не пом'якшена любов'ю, стає стіною, що розділяє. Перше пробудження 0-25 років. Фундамент. Пошук опори. Дівчинка-четвірка рано дорослішає. Вона швидко розуміє, світ не завжди безпечне місце. Їй часто доводиться бути сильною, стриманою, підтримкою для інших. Але найглибша її потреба в захисті не завжди задоволена. Мама часто авторитарна або слабка, а тато або відсутній, або зламаний. І тоді вона стає захисницею для мами. Вона вже тоді маленький командир, який усе вирішує і все тримає в собі. Друге пробудження 25-35 років. Будівництво. Жінка-фортеця. У цей період жінка-четвірка будує кар'єру, дім, майбутнє. Вона не зупиняється, поки все не буде під контролем. Порядок там в сім'ї, графік навчань, меню на кухні, проекти, у неї є стратегія для всього. Її сила у структурі, стабільності, дії. Вона здатна організувати ціле місто. Але тут і пастка. Вона не просить допомоги, не дозволяє собі слабкість. Її тіло виснажується, її серце закривається. Вона будує навколо себе мур і лишається всередині сама. Третє пробудження 35-45 років. Справжня лідерка.
Це період, коли четвірка виходить у світ. Вона більше не просто контролює, вона веде. Її поважають, до неї дослухаються, вона вибудовує структури, команди, навіть велику систему. Вона вміє делегувати, бачити сильні сторони інших. Але їй треба навчитися ще одного – просити, бути вразливою. Інакше її влада стане холодною, а її серце – самотнім. Доля б'є по болючому, відносини. Четверте пробудження – 45 плюс років, провідниця роду. Це час, коли четвірка стає матір'ю клану. Її дім – фортеця, її слово – закон, вона захищає, контролює, розподіляє. Але головний її урок – відпустити. Вийти з вежі, довіритись, побачити, що навіть без тотального контролю вона сильна і може будувати далі не через страх, а через любов. Поєднання з іншими енергіями 4 плюс 1. Стратегія дії. В плюсі – рішучість, чіткість, реалізація проєктів, вміння вести за собою. В мінусі – деспотизм, тиск, надмірний контроль, нетерпимість до помилок. 4 плюс 2 – храм системи. В плюсі – інтуїція у структурі, мудрість рішень, відчуття моменту дії. В мінусі – закритість, недовіра, внутрішній холод, фанатична правильність. 4 плюс 3 – плідна стабільність. В плюсі – сильна жінка-домобудівниця, гармонія краси і опори. В мінусі – рутина, контроль за кожною деталлю, втрата легкості й ніжності. 4 плюс 5 – системна влада. В плюсі – харизматичне керівництво, ефективні команди, стратегічне мислення. В мінусі – перфекціонізм, критика, надмірне планування, я краще знаю. 4 плюс 6 – контракт любові. В плюсі – стабільний шлюб, опора в стосунках, безпека. В мінусі – відсутність пристрасті, контроль через обов'язок, емоційна сухість. 4 плюс 7 – сакральний страж. В плюсі – глибина, чесність, сила захищати істину. В мінусі – категоричність, зашореність, страх перед новим. 4 плюс 8 – імператор сонце. В плюсі яскравий лідер, потужна дія, соціальний успіх. В мінусі знецінення почуттів, егоцентризм, нетерпимість до слабших. 4 плюс 9 – наставник системи. В плюсі духовна дисципліна, глибока мудрість, що веде інших. В мінусі зверхність, відстороненість, холодна авторитарність. 4 плюс 10 – спадкоємець імперії. В плюсі продовження справи, сила традицій, сімейний фундамент. В мінусі застрягання в минулому, залежність від зовнішніх норм. 4 плюс 11 – провідник сили. В плюсі реалізація духовних ідей через конкретну дію. В мінусі втрата емоційного контакту, прагнення до контролю в духовній сфері. 4 плюс 12 – будівництво через серце. В плюсі поєднання сили і ніжності, м'яка лідерка, здатна підтримати. В мінусі надмірна відповідальність, гіперопіка, втома від ролі мами для всіх.
Підсумок у метаматриці долі. Четвірка – це енергія форми, влади, системи, її дар – будувати. Вона створює простори, в які хочеться повертатись. Вона опора, але є мінуси і тінь. Жорсткість, надмірна відповідальність, нездатність просити про допомогу, самотність. Вона будує все для всіх. Але в глибині душі хоче, щоб хоч хтось побудував щось для неї. Не через силу, а через любов. Якщо ти впізнала себе, ти не одна. Твоя внутрішня сила має глибокий сенс і значення. Якщо хочеш дізнатися більше про свій шлях через метаматрицю долі, перевір свою дату народження на калькуляторі. Посилання у закріпі. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео, де я, Ніка Каур, разом з тобою буду розкривати глибини твоєї енергії та потенціалу. Разом ми зможемо побудувати життя, наповнене довірою, силою та любов'ю, бо жінка, яка вміє будувати з любові, змінює не лише себе, а й цілий світ навколо. Ставте вподобайку, якщо вам відгукнулося, і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні розбори по енергіях метаматриці.